Сирський приніс Зеленському неочікувані новини. Ситуація на фронті різко змінилася, і очільник держави вирішив показати це українцям, аби всі були в курсі справ. Несподівано сталося дещо вражаюче, що може вплинути на росіян і, зокрема, на кремлівські еліти. Курськ був лише початком. Це частина одного набагато глобальнішого задуму. Напевно, ніхто такого і не чекав. Детальніше почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Сирський доклав Зеленському про несподівані події в Курській області. За словами головкома, угрупування сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Ерефії і вже просунулися на окремих напрямках, там, де рашисти не чекали. Під нашим контролем близько тисячі кілометрів території Ерефії. Військові виконують поставлені завдання, бої йдуть фактично по всій лінії фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем, наголосив Сирський. У свою чергу президент відповів та дав ряд наказів. Було прийнято рішення про подальший наступ та взяття під контроль нових населених пунктів. Глава держави попросив у головнокомандувача Зе Ес У продовжити наносити по рашистах удари, аби вони і далі втрачали позиції. У відповідь на це головком Зе Ес У Олександр Сирський наголосив, що наразі всі заходи здійснюють відповідно до плану. Зокрема, Сирський розповів важливий нюанс про Курську область. За його словами, за добу є незвичайний масштабний успіх. Загалом сили оборони контролюють уже до ста населених пунктів. Головнокомандувач також наголосив, що інтенсивність бойових дій висока і, схоже, навіть посилюється.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Курської області. З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від одного до двох кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. А з початку доби в полон взято понад ста військовослужбовців противника.
Дякую за обмінний фонд. За ранок більше ста людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат.
Дякую, пане Олексію. До побачення.
У свою чергу Володимир Зеленський подякував головнокомандувачу за поповнення обмінного фонду. Президент наголосив, що це допоможе повернути наших хлопців і дівчат. У своєму відеозверненні президент України теж повідомляв, що у Курській області Ерефії вже дуже багато військових армій Ерефії здалися у полон. Просування Зе Ес У далі вглиб Ерефії підтверджується і кадрами, розміщеними українськими бійцями в мережі. Так, в першому ролику український боєць прогулюється однією з вулиць захопленого міста, де ті рашисти там ховаються. Я поняття не маю. Знаходимося майже у самому центрі. Коротше, для окупантів, які там розповідають, що територія їхня, збирайте речі та забирайтеся геть, каже боєць. В іншому ролику, розміщеному в мережі, українські бійці їдуть у броньовику центральною вулицею, тим самим підтверджуючи повний контроль над містом.
Окрім цього, українські оборонці зняли рашистський триколор з однієї з адмінбудівель. Ось коментар військового експерта Петра Черника, який розповів про наступ Зе Ес У і де буде найближча зупинка та будуть визволені Брянська і Білгородська області.
Те, що є загальний генеральний задум, я в цьому не маю ні найменшого сумніву, але тут є дуже важлива деталь. Останні кілька днів я дуже ретельно проаналізував все, що відбувається на оцьому бойовому плацдармі, причому як у наших відкритих джерелах закордонних, так і особливо російських, і дійшов до висновку, що нам треба дуже акуратно озвучувати конкретні локації. Чому? Щоб не нашкодити в першу чергу самим собі. Противник все ж таки вміє дуже добре працювати з інформацією, вони хай довго, але все ж таки помаленьку оговтуються, і нам важливо не видати їм правильну інформацію, тому що навіть побіжна аналітика з точки зору досвіду для них може бути корисною. Чи ми просуваємося? Однозначно просуваємося. На цю хвилину офіційно озвучено поза тисячу квадратних кілометрів, які перебувають під, під контролем Збройних сил України. Нагадаю, що, скажімо, площа Москви – це дві з половиною тисячі квадратних кілометрів. Це дуже солідні показники, більше ніж сімдесят населених пунктів. І е, оцей шквал наступу е, поступово рухається уперед. Правда, мій особистий погляд, що найвища кульмінація руху і швидкості уже позаду. Е, Противник має ще певні ресурси. Одне угруповання «Сєвєр» – це до сімдесяти п'яти тисяч особового складу. Це дуже і дуже багато. Вони точно зараз будуть мобілізовуватися, переконцентровуватися і перегруповуватися. Як це буде виглядати надалі, покаже час.
Водночас начальник служби зв'язків із громадськістю сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка Іван Сєкач зазначив, що Олександр Сирський приїжджав кілька тижнів тому на Покровський напрямок у Донецькій області, щоб нагородити бійців. Саме тоді генерал натякнув про майбутній наступ. Приїжджав командувач і сказав: «Хлопці, нормально все, тримайтеся, скоро підемо в наступ», сказав Сєкач. Військовий також додав, що солдати залучені на Покровському напрямку і тоді подумали, що йдеться саме про їхню ділянку фронту, де вони перебувають в обороні. Однак ситуація тоді там була складною. Бачите, як вони хитро зробили? Дуже розумно. Зробили і правильно. З противником так треба вчиняти. Треба робити неочікувані кроки, підкреслив представник сто десятої окремої механізованої бригади. Він також наголосив, що події у Курській області вдарили по престижу Ерефії та по її збройних силах. За даними військового, там є дуже багато полонених серед окупантів. Окрім того, це все також підняло бойовий дух в українських захисників, адже з'явилась впевненість, що є порох в порохівницях і ще, що рашистам покажемо. При цьому Сєкач зазначив, що наші бійці уважно спостерігають за подіями в Курській області і з надією тримають за хлопців кулачки, щоб в них все вийшло, що вони задумали. Ну і до слова, раптове вторгнення українських військ на територію Ерефії є не тільки екстраординарним, а й ризикованим, пише The Guardian. Зазначається, що розумність тактики вражає. Україна, схоже, виявила слабке місце і скористалася ним, діючи швидко і таємно. А от стратегія менш зрозуміла, вважають у The Guardian.
Також вказується, що вражаюче вторгнення, схоже, підняло ослаблений настрій в Україні, який має вирішальне значення для продовження боротьби і припливу зброї. Це створило новий імпульс, який допомагає зміцнити підтримку Заходу. Він спростовує припущення про те, що Україна неухильно скочується до поразки. Окрім того, наголошується, що, незважаючи на величезну військову пропагандистську машину, операція Зе Ес У може мати певний ефект у Ерефії, підриваючи імідж Путлера і викликаючи сумніви серед еліт. Остаточне рішення щодо ставки Києва залежатиме від того, що станеться найближчими кількома тижнями. Навіть якщо Україна піде раніше або пізніше, вона може заплатити значну ціну зброєю та особовим складом. Є також припущення, що хоча Ерефія і відвела частину військ із-під Харкова, вона ще не вивела значну кількість військ із Донбасу. І якщо Україна втратить територію у себе вдома, відправивши війська в Ерефію, її крок може виглядати радше нерозважливим, ніж сміливим. Застати ворога зненацька – це короткострокова перемога, але наслідки цієї сміливої гри все ще дають про себе знати, резюмували у The Guardian. Тим часом на Курщині Україна сформувала буферну санітарну зону. До неї буде відкрито доступ Ем Ка Че Ха О О Н та інших міжнародних організацій для здійснення гуманітарних заходів. На нараді, яку провів президент України Володимир Зеленський, обговорили питання щодо створення військових комендатур в Курській області. Він підкреслив, що Україна захищає себе та життя своїх людей у прикордонних громадах і здійснює активні дії на території Ерефії. Наші сили суворо дотримуються вимог міжнародних конвенцій і міжнародного гуманітарного права, наголосив президент. Ну а наостанок поговоримо про те, що головнокомандувач Зе Ес У генерал-полковник Олександр Сирський відзначив військовослужбовців за мужність та героїзм у боях на Покровському напрямку у Донецькій області. Вручив відзнаки нашим воїнам за мужність та героїзм у боях на Покровському напрямку, заявив головнокомандувач Збройних сил України. Сирський подякував усім українським захисникам і захисницям, які виборюють свободу та незалежність на Донеччині, де не вщухають запеклі бої. Я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.